Зі мною живи, друг для тебе я.
Коли доходить до музики, у нас такий унісон, що ми нараз закінчуємо фрази один одного. Доки не прийшов лист.
Марта?
Я понад усе на світі мрію заспівати знову з тобою разом.
То ви з нею співали дуетом?
Вона кохання всього мого життя, про що я їй так і не сказав. Усе своє кохання я перелив у пісню.
Ти жив у світі мелодій.
Віво, я мушу відвести цю пісню Марті. Вона має знати, що я її кохаю.
Марто, я лечу до тебе.
Марті слід знати про пісню. І я тебе довезу туди. Стрибай у рюкзак. Місія кохання продовжується. Я погладжу.
Ще чого?
Та звісно, а звуть його Віво. І він опосум. Габі, це ж кінкажу. Інша назва — медовий ведмідь.
Тепер пригадай свій знайомий
Марто, де ти там?
Навіщо це?
Часом варто імпровізувати.
О, ні!
І ще рано зупинятися. Час вийти в усе, що ми...
І б'ється
Тримайся міцно, Віво! Часу в нас обмаль.
Що ти думаєш робити?
Я не знаю! Іноді варто імпровізувати. І не влучила.
Усе вийде, Віво!
Нерозривний зв'язок – це те, що в нас є. І цю любов, Габріело, ти носитимеш завжди у своєму серці.
Там тримай.